Агент Ес Бе У зник у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Через дев'ять років слідчі знайшли це в складському приміщенні. Склад на околиці Первомайська був закинутий ще з часів перебудови. Металеві ворота облізли, дах провис, а підлога покрилась шаром пилу, змішаного з пташиним послідком і уламками скла. У серпні дві тисячі року двоє будівельників, що прийшли на огляд перед демонтажем, почули звук, ніби холов, пустота за стіною. Вони взяли кувалду і вдарили. Усередині замурована камера, усередині камери металевий контейнер, а в ньому ви дізнаєтесь, що там, але лише коли дійдете до кінця. Історія реальна, заснована на матеріалах, які тримали в секреті дев'ять років. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Ми починаємо. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Серпень. Україна щойно проголосила незалежність. Ейфорія перемішувалась із невпевненістю. На півдні – Одеса, портове місто, де контрабанда завжди була частиною тіні, яка слідувала за морем. Петро Грищенко, агент Ес Бе У, колишній оперативник ще радянської ка де бе школи. Професійний, стриманий, без ілюзій. Йому доручено спеціальне завдання – проникнути у групу контрабандистів, які вивозять зброю та техніку за межі України. Передбачалося, що серед них колишні військові, а можливо і люди з міністерських кабінетів. Грищенко погодився без вагань. Така робота – його світ. Він прибув до Одеси під вигаданим іменем. Влаштувався вантажником у порт, повільно налагоджував контакти. Через кілька тижнів знайшов вхід. Старий механік на ім'я Борис, який працював на перевалочному пункті й тихо підробляв на контрабандистів. «Хлопче, ти що, не бачиш? Тут кожна друга коробка не для декларації», – пробурмотів Борис. «Але не лізь, виживеш». Петро лише кивнув. За два місяці він став своїм серед тіней. Його стали кликати на нічні завантаження. Він бачив ящики зі зброєю, апаратуру, навіть деталі для літаків. У листопаді Петро вийшов на контакт із куратором, передав коротке повідомлення. «Маю дані. Є високопосадовець, не місцевий, зв'язки в Києві. Потрібен дозвіл на арешт». Відповідь не надійшла. Він надіслав ще один сигнал через радіоканал. І ще один. І потім тиша. дванадцятого листопада Петро Грищенко не з'явився на завантаження. Через три дні його кімнату у гуртожитку знайшли спорожнілою. Документи, речі, касета – все залишено. Жодних ознак боротьби.
Але й жодних слідів втечі. У грудні Ес Бе У офіційно оголосила: Грищенко зник. Версія – дезертирство. Внутрішнє розслідування припинене. Архів закрито. Але один чоловік, куратор Грищенка, майор Павло Сень, не повірив. Він знав Петра, знав його холодну точність, його мотивацію, його характер. Той не втік би. У наступні роки Павло кілька разів намагався відновити справу. Йому відмовляли, пояснювали, немає доказів, немає інтересу, а потім його перевели. Час ішов. Історія Грищенка стала частиною забутої пам'яті. Старі агенти згадували про нього зрідка, молоді не знали взагалі. Поки у дві тисячі році два будівельники не пробили стіну в складському приміщенні. Металевий контейнер був закритий болтами. Їх відкрутили ломом. Усередині акуратно складені папери, конверти, їх пластиковий пакет із людською кров'ю. На дні касета. Друге посвідчення, Служба безпеки, агент першої категорії, ім'я Петро Грищенко. Влад Рой був із нової хвилі. Молодий слідчий, який потрапив у Ес Бе У не завдяки блату, а попри нього. Принциповий, не дуже говіркий, але із загостреним відчуттям справедливості. Коли йому принесли справу про знахідку в складському приміщенні, він подумав, що це помилка. Це що, архів? Запитав. Справу Грищенка відкривають знову. З'явилися нові матеріали. Ти працюєш по ній. Грищенко. Агент, який зник у дев'ятсот п'ятдесят першому, той самий. Папка була важкою. Усередині десятки документів, старі фото, висновки експертиз, радіопереписка, перелік агентів, з якими він контактував. І те, що одразу впало в око Владові, файл із позначкою «Внутрішня підозра». У цьому файлі був короткий список, чотири прізвища. Люди, які могли бути пов'язані з операцією в Одесі. Троє з них давно не на службі. Один помер, але четвертий – Павло Васильович Бурлай, станом на дві тисячі рік заступник голови Державної податкової адміністрації, в минулому офіцер Ес Бе У. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році працював у тому ж підрозділі, що й Грищенко. Після зникнення Петра швидко піднявся кар'єрною драбиною. Влад відзначив його червоним маркером. Він переглянув фотоматеріали. На одній із світлин, зробленій з прихованої камери, Грищенко сидить у барі з двома чоловіками. Один явно контрабандист, другий – силует. Погано видно, але силует дуже схожий на Бурлая. Влад почав шукати додаткові дані. У звітах того часу Бурлай ніде не фігурує в контексті операції. Нібито не мав до неї жодного відношення, але це і було дивним.
бо за службовими графіками у той період він перебував саме в Одесі. Чому його не перевірили? Бурчав Влад сам до себе. Тому що всі все знали, сказав у той момент його наставник, полковник Філатов. Але не мали сміливості сказати: а ви? Я був молодим, як ти зараз, і боявся. Бурлай мав дах у Києві, а тепер сам став дахом. Влад вирішив діяти тихо. Офіційні запити пізніше. Спершу збір. Він домовився з архівом С Б У про оцифрування всіх аудіо і відеоматеріалів справи. Найбільше його цікавила касета з контейнера. Чорна, стара, наполовину затерта, але на етикетці підпис «Одеса», листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, особисто. Касету оцифрували. Файл був з поганою якістю, але звук зберігся. Голос належав чоловіку з важким подихом. Після першого прослуховування Влад був змушений вийти з кабінету. «Це він», – сказав потім полковник. «Це голос Грищенка. Ви впевнені?» «Абсолютно». На записі Грищенко говорив уривчасто. Схоже, перебував у сховку або втік. Він казав: «Маю список. Бурлай, пов'язаний із каналом через порт. Має своїх людей у керівництві. Я викрив зустріч, є фото, буде доказ. Якщо це чуєш, значить я не встиг. Заховай усе. Вони йдуть за мною». Влад зрозумів, що тримає в руках те, що може зламати кар'єру людини, яку вважали недоторканною. Але потрібні були ще факти. Він почав складати карту зв'язків і натрапив на ще одне ім'я – Іван Чалий. Колишній агент працював з Грищенком у парі. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року звільнений. Причина – нестабільний психоемоційний стан. У примітці невелика згадка. Остання відома адреса – Миколаївська область. Місто те саме, де знайшли контейнер. Влад запам'ятав це. А ще витягнув довідку. Підпис у книзі доступу на склад у Первомайську, датований тисяча дев'ятсот дев'яносто третім роком. Підпис Іван Чалий. Касета крутилася повільно. На екрані комп'ютера миготіла хвильова форма звуку, ніби серцебиття, що слабшає. Влад сидів у звукоізольованій кімнаті і дивився на екран, але слухав інше – голос людини, яка говорила крізь дев'ятнадцять років мовчання. Якщо ти чуєш це, значить я не встиг, або мене не стало, або гірше, я ще живий, але не зможу ніколи сказати правду. Мене звати Петро Грищенко, агент першої категорії. Спецоперація «Південь». Я залишаю цей запис у разі зникнення. Голос був спокійний, уривчастий, але не зломлений. Людина, яка звикла говорити чітко, але знала, що це останнє слово. Операція, розпочата у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, привела мене до групи, пов'язаної з незаконним експортом зброї через порт Одеси.
Зв'язки йдуть далі, ніж ми думали. Бурлай – це не просто людина в тіні, це координаційний центр. Він курує канали постачання, має людину в київській службі. Звуть його Вілінський, прізвище справжнє. Влад відмотав назад. Звук не був чітким, але слова зрозумілі. Вілінський. Його не було в жодному із попередніх файлів. Запис тривав ще три хвилини. Я був на зустрічі. Вони обговорювали вантаж. У документах партія медобладнання. Насправді, стрілецька зброя і один модифікований блок керування. Використовується для ракет. Влад зупинив програвання. Взяв ручку, записав керування ракетами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році такі речі ще мали гриф цілком таємно. І вихід їх за межі країни означав держзраду. Він натиснув плей. Бурлай наказав ліквідувати мене. Я не знаю, хто виконає, але підозрюю Климов. Він мовчазний, але завжди поруч. Один раз я бачив його на поромі, хоча не мав бути там. Якщо знайдете, перевірте його. Климов. Той самий, що потім зник. І за підозрами забрав дівчинку в іншій справі. Це ім'я повторювалось, наче підпис. Останні хвилини були найстрашнішими. Якщо мене схоплять, я залишу цей запис. Контейнер на складі сімнадцять, камера чотири, під бетонною стіною два цілих три десятих метра зліва від входу. Я встиг це закріпити. Якщо не вийду на зв'язок, це все, що маю. Потім була тиша, довга, аж раптом шурхіт, дихання. Перший звук падіння. Запис обірвався. Влад сидів мовчки. Перед ним ноутбук, документи, стара карта складів. Він відкрив Google Earth, проміряв точку. Все сходилось, все. Він відкрив файл справи Вілінського. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року заступник міністра енергетики. До цього служба в структурі, схожій на контррозвідку. Немає фото з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але в одній зі справ відео з наради. Вілінський там, молодший, але той самий. І Бурлай поруч, стоять удвох, усміхаються. Влад зібрав усі матеріали, приніс до Філатова. Це більше, ніж просто зникнення, це системне прикриття. На державному рівні. Розумію. Нам потрібна спеціальна група. Захист, другий дозвіл на розширення. Філатов подивився на нього довго. Якщо ти почнеш, назад не буде. Бурлай усе ще має вплив. Вілінський – це політична зона, їх не торкаються. Але я маю докази. Тоді тримай їх ближче до серця і шукай Чалого. Він був там, він ключ. Того ж дня Влад вирушив у Миколаївську область. У нього був лише один орієнтир – Іван Чалий. Колишній агент, нестабільний і з підозрою на змову. Але саме він востаннє залишив підпис у книзі доступу до складу, де знайшли контейнер. Він міг знати правду.
Дорога до Миколаївської області була сіркою. Хмари нависали над трасою, наче бетонні плити, і Влад відчував, щось має статись. У руках список п'ятеро колишніх агентів, які могли бути пов'язані з операцією «Південь» або знати про неї. Перший – Борис Руденко, працював у технічному відділі, звільнений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Адреса – Первомайськ. Влад піддзвонив у двері старого будинку. Руденко Борис? А хто питає? Влад Рой, С Б У. Питання по справі дев'яносто першого року. Руденко завмер. Очі пусті. Потім кивнув, запросив до кухні. Ви знали Грищенка? Всі знали, але мало хтось по-справжньому. У вас є версія? Є. Він налив чай тремтячими руками, сів навпроти. Він був розумний і не мовчав. А тоді треба було мовчати, особливо про тих, хто був вище. Ви говорите про Бурлая? Руденко хитнув головою. Не лише про нього. Грищенко щось знайшов. Щось велике. Я чув розмову, він казав. Якщо я це оприлюдню, рухне вся система. Що саме? Не знаю. Але він зник, і більше ми не чули ні слова. Ви думаєте, його вбили? Пауза. Можливо, ні. Є ті, хто вірить, що він вижив, що хтось допоміг. Є один, хто щось знає. Тоді його зняли з посади. Звати Валентин Дубенко. Працював у парі з Чалим, потім його змусили піти. Сказали, непрофесійний. Влад знайшов Дубенка у Вознесенську. Старий одноповерховий будинок. На ганку кіт. У дворі ржава машина. Двері відкрив сам Дубенко, худий, з запалими щоками. Очі пильні. Ви з органів? Влад Рой. Розслідування зникнення Грищенка. Пішли в сад. У хаті не можна. Вони сіли під старою грушею. Чого ви хочете? Ви знали Івана Чалого? Знав. Працювали разом. І з Петром теж. Ви вважаєте, що Грищенко мертвий? Дубенко заплющив очі. Ні. Ви його бачили після дев'яносто першого? Можливо. Можливо, це не відповідь. Дубенко підвівся, дістав із кишені стару чорну коробку, відкрив. Усередині так записка, на ній мій координати і напис. Він ще пам'ятає. Це Чалий. Його сховали. Сам. З глузду з'їхав. Але іноді говорить ясно. Їдьте, але не чекайте легких відповідей. Координати вели до покинутого села за сорок кілометрів від Вознесенська. Один будинок, пошарпані стіни, за двором криниця. Влад ішов повільно, рука біля кобури, ніхто не зустрів, тільки вікно, звідти очі, старі, поламані, Іван Чалий. Він не говорив спершу, лише дивився, але коли Влад сказав «Петро Грищенко», у погляді щось зрушилось. «Петро!»
Прошепотів він. Він живий. Влад застиг. Що ви сказали? Я його бачив. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на залізниці всі думали мертвий, але він вижив, його врятували. Сам він сховався. Хто врятував? Сам. Вирвався, був поранений, зламав руку, але втік. Куди? Не знаю. Але він залишив знак. Повідомлення. Де? Чалий простягнув руку, вказав на стару піч. Там, у камені. Влад розбив плиту. Усередині металевий бокс. У ньому папір. Перша касета. На папері три слова. Живий, я знаю. Влад повертався до Києва з відчуттям, ніби несе в руках не просто матеріал справи, а порожнисту гранату без чеки. Все могло вибухнути в будь-який момент. Його телефон задзвонив, коли він саме проходив через вокзал. Рой, голос незнайомий, спокійний, без акценту, низький. Хто це? Не по телефону. Прийдіть о дев'ятій. Адреса: вулиця Обсерваторна, дванадцять, вхід із двору. Якщо не прийдете, я зникну назавжди. Ви хто? Я той, кого ви шукаєте. Обсерваторна була темною, порожньою. Старі хрущовки дивились на Влада з чорними вікнами. За вказаною адресою закинутий будинок. Замуровані вікна, двері зламані. Влад витягнув ліхтарик. Йшов повільно. Кожен крок лунав, як удар молота. У підвалі вогкість, запах землі і старого дерева, світло тьмяне проходить через тріщину в стелі. І тиша така, що чути власний подих. Він зупинився. Хтось був поруч. Ти прийшов. Голос з темряви. Другий крок. Чоловік вийшов із тіні. Стрункий, коротке сиве волосся, обличчя з глибокими зморшками, очі темні, мов вугіль. Моє ім'я Артем Павлов, але ти шукаєш не його. Влад завмер. Це ви? Так, Грищенко? Той кивнув. Як? Довго? І не тут, але я живий. Завдяки випадку, друга жорстокість. Вас шукали, вас вважали мертвим. Сам і хотів, щоб так думали. Вони сіли на старий ящик. Вогник від ліхтаря тремтів на стінах. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого мене схопили. Їх було двоє, Климов і ще один. Я досі не знаю, як він звався. Зав'язали очі, вивезли за місто. Там склад, я думав, кінець. Але Климов вагався, він дав мені шанс. Чому? Бо був не такий, як інші. Він казав, я не за це підписувався. Він відкрив двері. Я втік. Поранений, але втік, сховався. Тиждень у полі. Потім у знайомого старого, потім фальшиві документи, нове ім'я. І ви мовчали? Я збирав. Докази, свідків, імена, мережу. Це не тільки Бурлаї, це десятки. Вони ще при владі, деякі вже не активні, але структура залишилась. Чому зараз? Бо ти перший, хто дійшов до Чалого і не відступив.
Бо прийшов сюди. Тепер це твоя черга. Грищенко передав пакунок. Усередині документи, фото, списки, диск. Тут усе, те, що я збирав дев'ятнадцять років. А ви? Я зникну знову, але не назавжди. Коли буде потрібно, з'явлюсь, але тепер дієш ти. Він встав, подивився в очі. Вони дізнаються, що ти близько. Вони захочуть зупинити. Не довіряй нікому, навіть тим, хто називає себе твоїми начальниками, навіть тим, хто усміхається. Що мені робити? Почни з Вілінського. Він зв'язка, через нього все можна зрушити. Він пішов, зник у темряві, і Влад залишився один. Зі справою і з відповідальністю, яка лягла на плечі, як бетонна плита. Наступного ранку Влад сидів у своїй квартирі, згорблений над столом. На ньому всі матеріали передані Грищенком. Списки, фотографії, диски, блокнот, кожна сторінка – фрагмент великої темної мозаїки. Він не спав вже добу, але розум працював чітко, все сходилось, змова існувала, і вона почалась набагато раніше, ніж хтось здогадувався. У блокноті Грищенка були записи від руки, датовані вереснем, жовтнем, листопадом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вони складалися у хронологію зустрічі, прізвища, пересування. Поруч короткі нотатки, ніби коди, груз, ракети, зв'язок міністерство, Ігор Вичу, центр. Ігор Вечір – це Вілінський, у кожному другому записі Бурлай. І завжди поруч одна й та ж позначка – прикриття. Грищенко знав вже тоді. На одному із фото порт Одеси, ніч, люди у темних куртках. Один чітко видно обличчя Бурлая. Він стоїть поруч з іноземцем, щось підписує. За кадром ящики. На них маркування військового виробництва. Дата друге листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У той самий день, за архівними даними, Бурлай офіційно перебував у Києві на нараді. Диск містив відео. Стара плівка відсканована, зображення сіпається, але достатньо чіткості, щоб побачити переговори. За столом Бурлай, Вілінський, ще двоє чоловіків. Один із них говорить: після п'ятнадцятого маємо закрити напрямок, контроль буде жорсткіший. Грищенка прибираємо, все інше через Туреччину. І потім видається як нещасний випадок. Вода, без тіла, без доказів. Влад дивився на екран і розумів, це не просто злочин, це системна зрада на вищому рівні. Люди, які присягали на вірність державі, продавали її по частинах, і один чоловік, Петро Грищенко, намагався цьому завадити. І вижив. Грищенко залишив іще одне – аудіозапис. Голос вже старший, глухіший, повільний. Він зроблений тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я живий, але мертвий на папері.
Я бачив, як зникають ті, хто питав. Я не говорив, бо не мав кому. Тепер є Володимир. Я залишаю йому все, я не герой. Я просто робив свою роботу, але тепер він має її завершити. Влад знав, що діяти офіційно значить зазнати поразки. У нього не було гарантій, що навіть Філатов не під підозрою. Він створив копії всього, передав одну журналісту, якому довіряв, іншу зберіг у сейфі, третю відправив на зовнішній сервер, а потім зібрав усе необхідне, увійшов до кабінету Ес Бе У і подав заяву офіційно. Хочу ініціювати службове розслідування щодо діяльності Бурлая і Вілінського. Підстави, аудіо та відеозаписи, свідчення. Ви усвідомлюєте, з ким зв'язались? Запитав керівник. Так, і саме тому прийшов. Його тимчасово відсторонили на час перевірки, але це вже не мало значення. Бо вранці, коли новинні стрічки відкрились, вся країна побачила головну тему. Заступник міністра і впливовий чиновник Ес Бе У можуть бути причетні до змови дев'яностих, викриття на основі архівів зниклого агента. Почався ланцюг. Перший Влад був готовий. Офіційна зала засідань, що зазвичай служила для прес-конференцій, цього разу була заповнена вщерть. Журналісти, аналітики, співробітники служби, навіть представники іноземних дипломатичних місій. Усі чекали на початок. На трибуну вийшов Влад. У темному костюмі з холодним поглядом тримав папку з гербом. Камери вже знімали. Він не привітався, не подякував. Просто почав. дев'ятнадцять років тому агент Служби безпеки України Петро Грищенко зник під час операції. Його визнали дезертиром, але насправді він викрив змову і за це заплатив. На екрані позаду фото Грищенко у формі. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Ми маємо докази, що високопосадовці, включно з Павлом Бурлаєм і Ігорем Вілінським, брали участь у незаконній схемі з вивозу військового озброєння. Є фото, аудіо, відео, натиснув кнопку, програв відео. Після п'ятнадцятого маємо закрити напрямок. Грищенка прибираємо. Камери клацнули. У залі тиша. Влад відкрив наступний файл. Фото з порту, ящики, контракти. Підпис Бурлай. Це не помилка, це злочин, системний. І настав час правди. Бурлай спробував втекти. Але вже на виході його зустріли двоє офіцерів. Вілінського арештували того ж вечора. Обидва зробили заяви. Мовляв, не знали, не причетні, але було запізно. Докази говорили самі за себе. Наступного дня Влад увімкнув запис. Ексклюзивне інтерв'ю.
У ньому чоловік із глибокими очима, сивим волоссям. Він дивився в камеру просто і твердо. Мене звати Петро Грищенко. Я агент Служби безпеки України. Був, є і буду. дев'ятнадцять років тому мене хотіли змусити мовчати. Але я живий, і я бачив усе. Його обличчя мов виклик. Це не історія про зраду, це історія про вибір і про тих, хто не мовчав. Істина не має строку давності. І тепер настав її час. Країна сколихнулась. Новини, репортажі, аналітика. Ес бе у почала внутрішню перевірку. Було відкрито ще кілька справ. Дехто пішов у відставку, дехто втік, дехто не почав говорити. А Влад повернувся до свого кабінету. Тихо, без урочистостей. На столі фото Грищенка і підпис «Ти не зрадив». Увечері на нього чекав лист, без підпису. На папері рядок «Дякую, тепер я вільний». І він знав це від нього. Від чоловіка, якого всі вважали мертвим, а який просто мовчав. До часу.